Отже, гадаю, що вам також цікаво поглянути, що я знайшов за декілька пірнань в наших річках. І для цього мені знадобиться сьогодні ось така хімія, потім усе нам знадобиться, паста для автівки, також для миття посуду, потім щітка, можна, звичайно, можна зубну щітку, можна таку. Це нам, до речі, знадобиться, щоб чистити воблера. Також мочалка, ну і таке ще трошки ганчірка. Отже, почнемо. Ось наші приманки, що ми знайшли на підводному пошуку. Зараз ми їх сюди будемо висипати. Взагалі-то я цими приманками не переймався, вони в мене пролежали в відрі на балконі. А також погляньте, от що ще знайшов на київському водосховищі. Гадаю, що вам буде також цікаво побачити такі відео на моєму каналі. Отже, зараз беремо ось такий тримач для підсаки, як можна поглянути, це в нас Golden Catch, два метри сімдесят сантиметрів. І ось у нас флагманський такий підсак на все руків'я. Ми ж зараз також трошечки його обработаємо, виймемо. І, до речі, він такий цікавий. Матеріал такий, до речі, дуже кріпкий, як мені здається. Не буду я вам показувати весь цей процес, бо гадаю, що він дуже багато займе часу. Але ми зараз додамо трошечки бальзама для посуду і трошки набризгаємо водички. Отже, зараз так трошечки зробимо. Ну і зараз набираємо ванну води і полощимо наші такі знаряддя для рибної ловлі. Поки набирається у нас водичка, зараз телефон почистимо. Бачите, яка краса. Гадаю, буде дзвонить, він же ж води не боїться в нас. А ви як гадаєте, боїться він води чи не боїться? Отже, поки телефон у нас сохне та чекає своєї сім-карти, ми зараз візьмемо ось ці наші приманочки, бачите, воблерочки, силіконові приманки. І зараз будемо їх перебирати і також чистити. Чому мені потрібна така ось паста? Бо ми беремо... Та ні, напевно, сама замало буде. Спочатку зразу так от беремо. Ось наш такий воблер. І отак от його чистимо. Бачите, одразу колір змінюється, а з ними краска. Тут трохи в нас також. Ось, і який він у нас красень. Ось погляньте. Ось такий у нас красень. До речі, вже сміття причепилося. Ось погляньте, який він.
Гадаю, буде ще працювати і ще не одну рибу спіймає. Гачки ми сюди поставимо овнер, бо вони і дешеві, і добре тримають рибу, якщо ви ловите, звісно, на воблера. Також ось таких воблерочків у нас багато. Бачите? Ну, все такі вже начебто робочі. Все у нас що таке. Це в нас лайно викидається на сміття. Все, мабуть, також викидається. Все залишаємо. Трошечки його також почистимо. І буде в нас ловити він також рибку. Ви таке коли-небудь бачили, як люди роблять? Погляньте. Вони беруть, утяжеляють важиками такі кармачки. А кармак у нас отак тридцять грамів. І ось так роблять ще важик. До речі, от він отак от був. Тут у нас був повідець. Та, блін, незручно. Ось, відломався на сміття. Сюди чіплявся у нас ферокарбон або шнур з застібкою. Це у нас отводик. Там крючок у нас був. І ось такий важик. Тобто ложимо і перебираємо далі. Наскердую зараз кучу кармачків, обов'язково такі цікаві монтажі вам покажемо. Також наскердую кучу силіконових приманок. І, звісно, що також їх вам буду показувати. Бо погляньте, скільки цікавих речей. А приманки в нас тут і Кейтеч, і, і що у нас тут ще є? І релакс копито. А також у нас тут, виходить, є і, ну, дайви немає, Ланкер Сіті є. Отже, багатенько цікавого. А саме головне, що всі приманки, на котрі дійсно ловлять рибалки. Гадаю, що залив я, до речі, таку гаряченьку у нас воду, але не дуже мені у нас і такі вже грязні. Погляньте, бачите, трошечки біле пішло, бо, напевно, дуже багато часу в воді пролежало. Потім ось такий у нас підсак, точніше садок. Ось такий садок. Це, до речі, на карасики буде дуже зручний. Ось так от вимив. До речі, флагман непоганий. Також знадобиться. Це у нас на хижака піде. Ну і, звісно, такий от великий, як можна побачити, також садок. А це у нас садок, якщо я не помиляюсь, а я помилявся, це у нас Fishing Roy. Бо гадав, що також це у нас Golden Catch. Отже, зараз, поки жінка не бачить, прибираємо на балкон, сушимо та робимо профілактику джакузі.
Отже, зараз також чистимо цю цікаву річ. Це у нас таке дуже цікаве кріплення. А саме цікавіше, що воно ще не дешеве. Воно ще коштує, як, до речі, сучасний японський воблер. Хоча, казалось би, така, на перший погляд, не потрібна ось така річ. Зараз ми кладемо на ганчірочку. Ну і, напевно, ще зараз такий воблерочок почистимо. Як запутався він у нас. Вже одні рукавички порвав цими гачками, вже пальці поколов. Ось у нас такий воблерочок. Вже зараз поглянемо на нього зблизька. Бо я вже на риболовлі бачив, що він у нас просьовитий, він у нас вже кусаний. Ось автомобільна паста робить дива. Бачите? Такі приманки я не продаю, бо не хочеться людям підсовувати. Бачите? Також, напевно, довго пролежав він у нас у воді, бо в нього магнітна система трошечки поржавіла. А быть може тому, що він гарну рибу ловив у нас. І десь, мабуть, є тріщинка, що вода попала. І, до речі, саме цікавіше, що орбітів, точніше, Z B S Orbit сто десять, вісімдесят, у них зазвичай є болячка. Тобто, коли ви купуєте такий воблер Z B S Orbit, то краще тут, де тримачі гачків, капельку суперклея капать. Тоді не буде вода затікати, бо буває таке зазвичай, що купуєте новий воблер, десь приблизно дві-три риболовлі, і не робить магнітна система, бо там так, так само попадає вода. Тобто капельку клея, і він у вас буде ловити гарний трофей. Це зазвичай також ми, напевно, будемо на нього ловити. І будемо, до речі, ловити в тих місцях, де нормальний свій воблер не кину. А цього будемо використовувати на річки, такі як Десна, Обвідний канал, Дніпро. Да, також погляньте, що рибалки, бачите, роблять.
Сюди таке взагалі не потрібно ставити. Все у нас повинно прибратися, а сюди краще металевий повідець. І, до речі, риба також буде на нього добре брати. Якщо вода мутна, так взагалі там немає різниці, що ферокарбон, що металевий поводець струнка. Помітив, що різниці жодної немає, хто б вам не казав. Так що все-таки застібка металева. Без ніяких вертлюжків. От погляньте, люди, що ви купуєте. Бачите? Намагався виплутати, і він зламався. Хоча ось у нас гачок і воблер зламався. Все, мабуть, заберемо, а все будемо викидати на сміття. Погляньте, як бачите. В воді він недовго був у нас, однозначно, бо колір має такий, що краска в нас не потекла, не засмальцьована, але він вже зламаний. Так, гачок уже спіймав інший в рукавичку. Отже, все викидаємо на сміття. Зі знахідок у нас тільки ось така одна мандула, і то гачок зламаний один, але все одно вона буде нас робити і ловити нашу бажану рибку. Ось отак от зум трошки нас підводить. Стосовно воблерів, як можна побачити, ось у нас такий красень. Це у нас, до речі, гадаю, дуже рідкісна приманка. Ось, бачите? Це у нас Killer Pop, вісімдесят дванадцять грамів. І також такі от у нас приманка, така у нас флагман. Це, гадаю, на голавлика, а також можна пробувати на щуку на мелині і на судаків. Тобто зараз ми їх покладемо. Усе взагалі ноу-хау, я не знаю, це, мабуть, хтось робив зі знатоків, котрі ловлять такі там, к примеру, там воблерочки там цікаві і все таке інше. Ну таку я ще не бачив. Мабуть, це на жереха в нас. А може, до речі, і на щуку. Та, блін, зум щось. О, так от краще, бачите? Ось така у нас приманочка цікава. Але я не бачу, щоб вона у нас була кусана. Далі у нас ось такий красень. Це, до речі, дуже непогана приманка по судаку. У мене такий є воблер. Він, до речі, мені входить в десятку приманок по судаку, але в мене метагер зеленого кольору, а все у нас помаранчевий. Тобто побачимо, що він ще буде у нас ловити. До речі, от цікавий ще воблер.
Напишіть в коментарях, бо я не знаю, що це таке за приманка. Бачите? Він дуже в нас такий побитий, кусаний. Гадаю, щуки він добре ловить. Але на ньому немає жодного надпису. Але приманка цікава. Тільки мені здається, що потрібно буде гачки трошки поміняти. Ну, ті красень який. Це, до речі, обов'язково спробую на наступній, мабуть, риболовлі. Також у нас ось такі. Це знайдено на Київському водосховищі коло берега. Я не знаю, мабуть, хтось закид ловив, а мабуть, хтось із човна біля берега намагався спіймати якусь цікаву рибу. Це у нас Китай, також знайдений під водою. І ось теж якийсь такий цікавий воблер. Я навіть не знаю, чи або це Strike Pro у нас, або щось таке. Ну, це, гадаю, ще з тих часів приманка. один і два, один і п'ять. Мабуть, заглиблення. Хоча лопатки немає. Тобто не знаю навіть, що це таке. Надо буде спробувати. Якщо знаєте, то напишіть, буде цікаво. До речі, нам усім. Далі переходимо ось на всі приманки. Погляньте. У нас такі два тейлспінери. Ось у нас такий перший. Це у нас Savage Gear. І це, до речі, двадцять чотири грама. І колір дійсно такий цікавий. Цей колір мені дуже подобається. Гадаю, що він судака буде добре ловити. Ось погляньте, бачите? А все в нас які, якісь я навіть не знаю. Якийсь теж такий цікавий. Ну, гадаю, це у нас не з AliExpress, це, мабуть, у нас в крамницях продаються. Бо теж, бачите, яка застібка. Гачок у нас не чіпляється. Тут у нас також гачок не чіпляється. Тобто непогані два таких тейлспінери у нас. Далі у нас ось такі блешні. Зараз. Ось у нас такі блешні. Ось така вертушка у нас. Копія Lucky John. Чи ні, чи не копія? Щось не дуже я бачу. Також такий Lucky John у нас. Це мій найулюбленіший колір на щуку на малих річках. Також погляньте, ще ось така приманка. Це у нас ось вона. Кондор, тринадцять грамів важить. Ось у нас така ще блешенька. Зараз ми всі відчепимо. Ось. Ось вона, погляньте, яка красуня.
Бачите? Гадаю, що на цю вже і окуня можна ловити. Вона така невеличка і цікава. Також у нас ось така якась саморобна. Це в нас класика. Погляньте, що це в нас. Це в нас Фокс. Це ще перші блешні, котрі з'явились у нас на ринку. І ось ще якась така. Колір цікавий, але щось, я гадаю, що воно ловити не буде. десять грам важить. Всім розібралися. А, стосовно грузиків. Гачки всі нормальні. І, до речі, якщо у вас гачки тупляться, то раджу вам купити хазяйственне мило і туди втикаєте десь на сутки, і вони потім заостряються самі і будуть гострі у вас гачки. Тобто будете потім використовувати на риболовлях. Далі у нас ось такі. Тож, бачите, на що люди ловлять? Впала. Зараз подивимося ще її. Ось погляньте, на що ловлять. Вже і глаз відбився. Тобто, бачите, на це в нас сміття, тому ми спробуємо зламати. Не вийде. Перекусимо і будемо використовувати на джиг ріг отакий важик. Оце рибалка. Погляньте, приманка, я гадаю, була у нас якийсь там релакс, мабуть. Бачите? Кільсято. Потім вертлюг, застібка. Ну все ж можна зразу побачити, що це досвідчена рибалка. Що всі агапчики, всі щуки, хайки, все це його. Якісь кракозябри. Ну, ми це будемо викидати. Цей гачок уже не спасти, тобто ми будемо його викидати. Все на сміття. Тобто все на сміття, все. Ось такі кріплення. Ось такі кармаки у нас. Знайдені в різних місцях, тобто і важики тут сорок, там сто, там тридцять, то таке. Ось ще якийсь такий монтаж. Погляньте, як люди ловлять. Кармак, отвод, бусинка. І потім ще. Тут, напевно, був ще один гачок на цьому вертлюжки. Тобто, бачите, тут у нас була жилка, точніше шнур тут у нас був. Потім іде бусинка, отвод. Ось такий кармак, важить він у нас сто п'ятдесят грамів. А потім погляньте, людина хотіла, мабуть, цих карасів і лящів спіймати. Потім іде такий отвод на два гачки. Тобто вона, до речі, отак десь була.
Кормак лежить на дні. І два гачки ще на рибку. Ну, то таке. Ось це зразу можна поглянути, це вже досвідчений рибалка. Бо дуже так красиво все зробив. Застібка. Така приманка теж така цікава. І колір цікавий, і приманка цікава. Все у нас також, мабуть, досвідчене, бо що знає. Погляньте, бачите, він в нас не сюди притягнув гачок, а іменно збоку. Або щоб проводить по траві і приманка не чіплялася, або я навіть не знаю чому. Але погляньте, якщо зараз трошки збільшим, то я бачив, тут у нас вона кусаналася приманка. Ось, погляньте. Це в нас вже щу... сліди від щучих зубів. Ось також ще. Ось бачите. І приманки, якщо не помиляюсь, а я можу помилятись, але мені здається, що це в нас або земен, або щось таке. Бо силікон такий. Тягнеться. Далі в нас люди ловлять на кейтеч. Потім це в нас або фішап, або теж кейтеч. Теж, як можна побачити, рибалка з досвідом. Ну і, до речі, ось такі теж монтажі. І монтаж мені такий подобається. Зараз вам покажу. Погляньте. А мені здалося, що там саморобна застібка. Бачите, як людина зробила застібку? Мабуть, зі скріпки. Тобто, щось знає, щось вміє, якщо ловить на такі монтажі. Потім у нас кейтеч, важики двадцять грамів. Теж я, до речі, так використовую. Ну, це, мабуть, якийсь занадто такий, теж щось знає. Вертлюг, застібка, такий важик, кілічатко в нас. Але гачок можна було б поставити на два розміри більше. Ой, точніше, менше. Бо тут щось завеликий такий у нас гачок. Якщо взяти приманку, а приманка у нас три дюйми, то сюди краще гачок один нуль. Но ніяк не ось так. А це, мабуть, напевно, три нуль або чотири нуль. Тобто людина теж щось знає, щось вміє.
Це у нас Рейнс. І це я вам показую, до речі, непогані приманки, котрі роблять. І ось теж така приманка. Важики в нас сім грамів. А ви помітили, що всі ловлять виключно на ось цю фірму, на Фанатік. Бо, напевно, ці важики дуже дешеві, якщо порівняти з іншими. І ось така приманка. А приманка в нас ця Земан. Земан Слаг був. Ось бачите. Ось вона. Але вона, вона вже поплила у нас. Тобто це у нас також сміття. Потім ще хотілося вам показати ось такі приманки. Ось жмути копита, фанатиків разного такого. Але мені з усіх уся подобається. Чого багато таких приманок знаходиться під водою, бо їх продають поштучно в крамницях. І, якщо не помиляюся, то ли двадцять п'ять гривень, то ли тридцять п'ять, щось таке вона коштує поштучно такі приманки. Це у нас стара класика. Релакси копити, манси, предатори, це все таке. І тобто їх дуже багато ловлять на них початківці. Але оцей початківець щось знав. Але бачите, тут у нас замість флюорокарбону була ліска, релакс копита. Приманка це дуже цікава, це дійсно цікава приманка на щуку. Але в неї немає слідів, що вона щось ловила, але є слід, що рибалка помилково помилився і раніше намагався притягнути наш гачок. Але на такий колір завжди клює щука, бо це в нас креветка. Це в нас дуже такі, погляньте, п'ятдесят грамів важиків. Ловив на легесенькій течії, там глибина у нас складає приблизно чотири-шість метрів. Але ваги такі, напевно, він рибу глушив, а не ловив. п'ятдесят грамів. І також, бачите, ну і тут у нас ще, погляньте, земан. Але це я вже помилково включив дуже гарячу воду, і наша приманка поплавилась. Гачок будемо забирати, важики в нас шість грамів також забираємо. Але бачите, силікон цей дуже такий гнучкий, це він плавучий, і він тому дуже добре ловить рибу, бо коли важики на дні в нас, то цей силікон підіймає наш гачок, і рибі значно, точніше, легше і значно зручніше клювати на такі приманки.
Щось таке наляпав і сам не зрозумів. Ось ще. Також у нас земен. Ну, це моя вина. Бачите, він також поплив. І мені от теж у нас цей знак. І також шість грамів. Тобто, погляньте, знайдено в різних місцях, але важики і там, і там у нас шість грамів. Тобто, щось вони знають. А ось ще такі приманки цікаві, от кейтечі, але це вже моя вина. Помилково включив дуже гарячу воду і вони поплавились. Тобто всі приманки плавляться. Тут у нас два грами. І також, мабуть, чотирнадцять грамів. І також такий важик. Оце реклама. Оце люди, хтось рекламу вклався, що на такі важики всі рибалки майже і ловлять. Ось. Це, до речі, дуже теж цікава приманка. Це у нас Lunker City. Розмір у нас, щось не бачу, п'ять дюймів, мабуть. Але і колір цікавий, і приманка цікава. Тобто я ще не знаю. Будемо на неї ловити в коряжнику. І напевно, що будемо. І тут теж такі. Всі там кейтечі, фетики. Тобто кармачки є, телефон у нас є, силіконові приманки також в наявності, важики, гачки, тейлспінери, блешні, оберталки, колебалки, воблерочки в нас.